Низку рішень для підтримки розвитку зеленої енергетики затвердив Кабмін. Про це повідомляє урядовий портал. Йдеться про національний план дій із відновлюваної енергетики до 2030 року. Зокрема, частка відновлювальних джерел енергії у валовому кінцевому споживанні енергії 2030 року становитиме 27%. Затверджено графік проведення аукціонів із розподілу квот підтримки відновлювальної енергетики на 2024 рік. Вони заплановані на жовтень-листопад. Також затверджено умови проведення конкурсу для будівництва генеруючих потужностей. Відповідні об`єкти мають бути введені в експлуатацію до кінця 2027 року.